Вакансій стало більше. Яндекс показує, чому мати руснявий бізнес погано. І зовсім трошечки, але дуже неприємно про лейофи. Це сто тридцять третій випуск доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Поїхали до новин. Президент Володимир Зеленський доручив створити окремий рід сил для безпілотних військ в рамках зе ес у. Йдеться про використання безпілотних систем і повітряних, і наземних, і морських в тому числі. Ось така є новина. І ще Михайло Федоров прокоментував, що абсолютно більшість техніки вражають саме безпілотники. Тому я думаю, що в рамках кадрового голоду це, напевно, дійсно правда. Ключову задачу, яку цим хочуть вирішити, звісно ж, не озвучили. Ну, тобто, це, це кльово в будь-якому випадку. Це якби стимулює і використання цих безпілотних систем, і закупку на державному рівні цих систем, і розробку і оновлення доктрин для, з використанням їх. Здається так, що ці системи мають використовуватися, ну, безпілотні мається на увазі, використовуватись в рамках всіх військ, а не створювати окремий рід. Це так, з моєї такої аматорської аналітичної позиції. Цікаво, як тут зроблять. Доручення від президента є, Генеральному штабу мають представити, як це буде виглядати. Чекаємо, рух точно в правильну сторону. Вийшов регулярний огляд ринку ай ті праці в Україні за січень дві тисячі двадцять четвертого року. Про цю аналітику я зараз розкажу про нову рубрику, де, де така аналітика буде більш детальна. Але що варто хотів точно відмітити, це те, що було в січні на чотириста сімнадцять компаній більше, аніж в грудні. І це тисяча шістсот компаній. Це найкращий показник з початку повномасштабного вторгнення, що не може не радувати. І також там починають наймати джунів. У, в джунах теж є зростання. Це дуже-дуже кльово, це кльові сигнали до того, що все якось повертається трошечки до життя. А от щодо формату, так це про відео від Олени Руденко, яка аналітикиця, як вона каже, в Джині. І вони запустили новий формат на цьому ж каналі. Ви можете поруч знайти, тут, напевно, ще ось лінка і лінка в описі. І там вийшов вже перший випуск з дуже крутими візуалізаціями, фактами, інсайтами. Буквально там за дванадцять хвилин розказують все. І також будуть е, нові оновлення, в тому числі про регулярні всі аналітики ринку праці. Тому ідіть, дивіться, коментуйте, як там покращити. Я, як фанат графіків, як ви знаєте, і цифр, просто вчора кайфанув. Вони ще й інтерактивні. Ой-ой-ой. Росіяни використовують Starlink на окупованих територіях і на фронті. Про це так заявляють військові в Твіттері, не один, а доволі багато, доволі популярних, в тому числі Сергій Стерненко у себе в телеграм-каналі це підтвердив. І все вказує на те, що це дійсно так. Я подивився, насправді стало цікаво.
Подивився на сайті Starlink мапу покриття України. Ось вона. Ось. І на ній видно, що покрита вся територія, крім тієї, що окупована до дві тисячі чотирнадцятого року, Крим і там частина Донецької і Луганської області. Вся інша територія насправді написана як, ну, відмічена синім кольором. Якщо навести, то там написано See Starlink F A Q, тобто це і не available, і не планується, це іди дивися F A Q. В F A Q написано, що там в Україні воно працює, але не всюди. Ну, тобто нема, те, що воно відмічено на мапі, не значить, що воно тут дійсно працює, бо вони динамічно змінюють покриття, я так розумію, в залежності від лінії фронту, але такі сигнали від військових є. Нема начебто причин їм не довіряти. Starlink, в свою чергу, в Твіттері прокоментував, я процитую, Starlink не можна придбати в Дубаї, а саме про Дубаї кажуть військові, що це ліцензія дубайська, ну тобто куплено в Об'єднаних Арабських Еміратах і завезено до, через Росію до, на окуповану територію. Starlink не можна придбати в Дубаї, а SpaceX туди не доставляє своє обладнання. Крім того, Starlink не уповноважує жодних сторонніх посередників, торгових дистриб'юторів та будь-якого роду партнерів продавати Starlink в Дубаї. Якщо SpaceX дізнається, що термінал Starlink використовується санкційною і неавторизованою стороною, бла-бла-бла-бла-бла, ми розслідуємо претензію і вживаємо заходів для деактивації цього терміналу конкретного. Ну, коротше, сумарно виглядає дуже дивно. Незважаючи на всі заскоки Маска, напевно, дуже було б дивно американській компанії дійсно працювати <laughs> і підтримувати російських військових, навіть через якісь треті сторони. Ну, тобто, я, я це, якщо чесно, слабо вірю. Можливо, вони знайшли якийсь дійсно кастиль, і тоді є сподівання, що над ним активно попрацюють і скоро вони приберуться. Ніхто з офіціальних джерел поки що в Україні ці, цю новину не коментувало, в тому числі і Мінцифри. А от що Мінцифри сказали, так це те, що в Україні працює вже сорок сім тисяч старлінків приблизно. Ми їх отримали з різних джерел, зокрема від уряду Польщі і від самого Старлінка на початку, і за це Мінцифри дуже вдячна. Редакція DOU чудово зібрала всі запитання, які вас турбували в листопаді, це, здається, було, і запросила у Мінцифри коментарі до всіх цих запитань. Там їх штук двадцять, напевно, це якраз було одне з них, це було про Starlink. Там є і є бронювання, і є відрядження, і про дію з відкритим кодом. Куча всяких речей, які ви ж задавали. Тому треба йти, читати, про що вони там накоментували. Відповіді в цілому всі достатньо нейтральні, явно виважені прес-службою. Тим не менш, менш цікавими вони не стають. Там і скільки компаній вже з критичною інфраструктурою, і скільки людей заброньовано. Класно. Ідіть, читайте. Найгучніша новина, напевно, про Залужного була за минулий тиждень. Вона не зовсім айтішна, але, але у мене є що вам розповісти про неї. Це те, що в знак пошани наші друзі давнішні, благодійна організація «Шалені кабани» розігрують ексклюзивний сувенір – тубус від сто п'ятдесят п'ятого снаряда з підписом Залужного. Квиточки всього по сто гривень, лінк тут в описі, там банка, туди закидаєте від ста гривень і отримуєте шанс на розіграш. Всі кошти підуть на збір для дронів камікадзе для Альфи, який зараз йде якраз на доу.
Grammarly скорочує двісті тридцять спеціалістів, тридцять сім з них в Україні. Роз'яснення від компанії. Є така новина на DOU, ну, новина, вона всюди, вона прокатилася по всім світовим медіа, бо компанія велика і глобальна. Оце то, чому я казав, що про лейофи сьогодні буде менше, але неприємно, тому що цей раз дуже зачепило якраз е, наш, нас, українців. Давайте по фактам. Е, компанія Grammarly повідомила, що в межах реструктуризації бізнесу вони звільняють десь двісті тридцять людей, і звільняють вони її по всьому світу. Це десь двадцять один відсоток від всього штату е, компанії. І з них тридцять сім людей – це якраз з України. Це теж, між іншим, двадцять один відсоток штату українського. Тобто в, пропорційно, е, рівномірно по всьому світу позвільняли. Ну, вірніше, більше позвільняли в Європі, в Східній і взагалі в Європі, аніж в Штатах, але тим не менш Штати теж зачепило. Що вони кажуть? Чому це відбувається? Ця реструктуризація не пов'язана з необхідністю оптимізації витрат, бізнес Grammarly залишається прибутковим і продовжує зростати, але щоб ухвалити сьогоднішнє рішення, ми проаналізували організаційну структуру і поточні навички команд, бла-бла-бла, через, на-, через призму стратегії компанії. Отут саме цікаво. Нам необхідно здійснити організаційний редизайн, щоб покращити якість і швидкість співпраці. Це, зокрема, означає необхідність реструктуризації ролей і об'єднання певних команд в межах однієї локації. Що вказує на те, що крім того, що там потрібні інші навички, напевно, тому що, я думаю, зараз поговоримо чому. Є ще один з аргументів, це про те, щоб позбирати людей по максимуму локально близько. Це допоможе і з точки зору таймзон, і, я думаю, з точки зору офлайн-колаборації, тому що хочеться, напевно, трошечки людей до офлайна повертати. Це моя гіпотеза, знову ж таки. Вони, ну, дуже незручно, коли у тебе всі команди розкидані по всьому світу. Кльово, коли вони кластеризовані. І я думаю, що вони це роблять. Хочу сказати, що я не пам'ятаю, насправді, великі скорочення у Grammarly. Це, напевно, одне з перших великих. Вони за останніх п'ять років з двохсот до тисячі людей виросли. І оце от мінус там двадцять відсотків. Ну, насправді виглядає достатньо логічно. Це буває навіть в моменти без глобальних лейофів. Такі е, е, реорганізації бували в компаніях. Що ще цікаво і важливо, що співробітники, ну, фахівці з України отримують компенсацію у розмірі шістьох місячних зарплат, додаткові виплати для покриття медичного страхування і сервісів допомоги під час зміни роботи. Це там і кар'єрний коучинг, і психолог, і інші всі. І також вони зможуть залишити собі всю техніку, ноутбуки, яка видавала їм компанія. Недарма компанія потрапила в топ рейтингу роботодавців, де люди хочуть працювати. Бо, ну, дуже кльовий компенсаційний пакет, дуже чесний. Не знаю, як було, скільки було написано в контракті, але в будь-якому випадку моя повага, що так зробили. І ще, що важливо, мені здається, що більшості людей, яких, які попали під це скорочення, ну, їм шукати роботу не доведеться. Бо просто всі знають, що якщо людина там три-чотири роки в Grammarly пропрацювала, то можна брати просто всліпу. Ну, майже всліпу.
Це сила бренду. Кльовий бренд, український, класно. Чому, я думаю, причини? Е, ну, перше, всі, напевно, розуміють, що чат gpt, всі ел ел ем-ки, ну, перевіряють правопис, напевно, ну, не гірше, ніж Grammarly. Вони, звісно, там не, вони і перефразувати можуть, і скоротити, і тому подібні речі. Grammarly, само собою, теж там багато речей почали додавати, і Grammarly Go, і тому подібні всякі штуки. Конкуренція, ну, дуже велика. Не так зручно, звісно, йти в чат gpt або до гуглового Gemini, про це ми теж зараз поговоримо. Я думаю, що шифтяться вони до якихось більш бі ту бі-шних речей, і skillset потрібен інший, і, очевидно, стратегія інша, і задачі інші. Ну, шкода, але, ну, пакет кльовий. Тому і на тому дякую. Ще зовсім трошечки про layoff. Зовсім трошечки. Один, один коментар. Ні, дві, два. В DocuSign шість відсотків звільнили, то таке. І в Plarium в українському офісі також пройшли скорочення, не такі великі, звісно, але там теж людям компенсують по чотири зарплати. Наскільки це можна бути втіхою, хоч якась, але українському геймдеву знову не везе. І в Snap, це ті, що Snapchat роблять, велика компанія, у них друге велике скорочення за півроку, вони звільняли в серпні двадцять відсотків, і зараз ще десять відсотків, це десь п'ятсот людей вони звільняють. І знову ж, що цікаво, вони кажуть, що to promote in-person collaboration. Тобто просувати офлайн взаємодію вони надумали, і тому отак звільняють. Ну, очевидно, що там є питання і оптимізації, і з грошима, може, не так все добре. Але те, що в кожному прес-релізі вони додають про in-person, ну, то в офіс вони точно людей хочуть повертати. Всюди червоної лінії просто йде. Все, тепер про layoff і все. В Гонконгу відбулося перше пограбування через це ваше ai. Тут буде напівновина, напівісторія. Що взагалі відбулося? В Гонконгу представник неназваної компанії, розслідування не називає компанію, ввірвався на онлайн-зустріч з сі еф о і іншими членами команди. сі еф о з Лондону, тому зустріч була вся онлайн. На зустрічі посиділи, поговорили за життя, за те, чого там Залужного звільняють, за те, чого русня гніє, провели всю всю аналітику. Після смолтолків, звісно, почали говорити за роботу. І на, на зустрічі сі еф о дав команду провести платіж на двісті мільйонів гонконгських доларів, це десь двадцять п'ять мільйонів доларів США. Працівник такий, ну, окей, дивиться, у нього навколо сі еф о його, навколо його колеги, куча свідків. Ну, він взяв і перевів. А що виявилось? Що всі ці колеги – це діпфейк. Отак. Тобто вони сидять на зустрічі, навряд чи це були записи, це, скоріше всього, були люди, які сиділи, і в них просто лице змінювалось І, ну, завдяки ей ай-технологіям. Бідолага сумнівався, звісно, але подивився навколо і все одно все зробив. Деталі тут інших не повідомляють. Скоріше всього, знову ж таки, це було, от так як я кажу, ну, мені так здається, що навряд чи передзаписано це було б дуже складно зимулювати, тому, скоріше всього, це було живе спілкування з віртуальними аватарами, які дуже схожі на реальних людей. Підготовлено було точно гарно, що відомо з новини, бо були, ну, очевидно, вони знали, куди, що переводити, які контрагенти, тобто, очевидно, вони знали про внутряк, вони знали, як люди одягаються, вони знали бекграунди цих людей. Тобто, очевидно, вони до цього отримували доступ до записів зустрічі всередині, але, тим не менш, підготувались гарно і так зробили. Е, страшний світ, в страшному світі ми живемо, е, є завжди друга сторона в цій монеті цих кльових технологій. Е, що вам порекомендую? Не знаю. Е, обміняйтеся приватними ключиками <laughs> з вашими колегами і підписуйте, або придумайте якихось дивних е, питань, про які знають тільки ваші колеги. Ну і взагалі, краще мати документальне підтвердження, окрім дзвінка, для, для транзакцій, блін, на двадцять п'ять мільйонів доларів. Це вже окреме питання. Страшно жить. Страшно жить. І це уявіть, це якщо, ладно, таке пограбування просто таке от на роботі, а якщо це, не знаю, якийсь наказ на війні десь, або ще щось. Ну, блін. Бррр. Google перейменовує Bard і додає підписку на його найпотужнішу версію. Google перейменовує Bard, він тепер називається Gemini. Gemini, нагадаю, була, називалися три типи модельки, були Nano Lite, Nano Pro і Ultra. Це були модельки, на яких працював Bard, і вони використовувалися ще десь. І ось е, чомусь тепер Google вирішив, що дуже дивно чат назвати по одному, модельки назвати по-іншому, і вирішили все називати Gemini. Кльово, хоча Bard мені, якщо чесно, було, ну, прикольна ж назва. Самі собі стріляють по, по ногам, задовбали. Ну, не, не суть. Погнали до, до того, що ж це значить, що окрім цього взагалі розповіли, окрім ребрендингу. Анонсували заодно те, що тепер Gemini вже в ньому доступна підписка Ultra. Це такий як джі пі ті плюс. Доступна вона за ціною в Україні дев'ятсот гривень на місяць. І при цьому, що продають вони його в рамках підписки на Google One. Якщо хтось не брав, це там підписка на декілька гуглових сервісів, більше там саме про Google Drive. Продають його тільки в пакеті на два терабайта. Тобто треба брати двохтерабайтний пакет, і в ньому входить, окрім двох терабайт, і ще і цей Ультра. Коштує дев'ятсот гривень, що десь там двадцять п'ять доларів. Ну, коротше, трошки більше двадцяти. В цілому коштує стільки саме, як і чат gpt. І, напевно, якраз вони так об'єднали для того, щоб, перше, тому що треба якусь додаткову вартість додавати, додаткову цінність додавати в саму підписку в ці двадцять баксів. Хочеться мати таку саму ціну, як у конкурентів, але треба щось докинути. Докинули два терабайта сховища, бо місце значно дешевше, чим джі пі ю-шки. Інша причина, чому так об'єднали, вони ще потім в звітності будуть показувати, що у них куча підписок на їх Gemini Ultra.
Нагадаю, у них в Google One по недавнім звітам було сто мільйонів підписників. Ну, тобто, якось вони точно це використають в своїй звітності. Хід кльовий. Так от про Ультру. Давайте розкажу. Я, я трошки потестив, напевно, всі тестили, не знаю. Е, що з плюсів? З плюсів він має доступ до ваших файлів і до вашої пошти, а скоро ще буде мати доступ до Google карти, чи до карти вже має, і скоро буде мати доступ ще до календаря. І ви можете просити його проводити любу аналітику цих речей, тобто можна піти, попросити, сказати, у мене там поїздка, вибери імейли всі, які до цієї поїздки, склади, будь ласка, весь план і сформуй мені там розклад. І він це все може зробити. Дуже кльово, це зручно. Він дуже швидко відповідає. Ну, значно швидше відповідає, чим чат gpt. Просто я вам не, ви просто не уявляєте, наскільки бісить, коли такий повільний чат gpt. Багато разів я щось повторив слово. Ну да ладно вже. І, але які мінуси? Перше, ну немає джі пі ті ес. Це дуже кльові речі, це ці кастомні боти в OpenAI продукті. І немає плагінів. Я багато плагінів використовую в щоденному житті. Не нравиться, що нема. І там йому не можна ще кормити поки що файлики, ну, як мінімум через веб-інтерфейс. Можна грузити через ей пі ай-шку, але через веб-інтерфейс не можна грузити, там не можна ні пі ді еф-ку загрузити, ні сі ес ві-шку проаналізувати. Нічого такого ще не можна. Це великі мінуси. Тому те, що вони докидують два терабайта, ну не знаю, мене поки що не схиляє е, змінити основного асистента на нього. Додам ще, що вони, скоріше всього, змінять і Google асистента на, потім на цей Gemini, або якось туди інтегрують. Ну, я думаю, що все одно об'єднають. Але там поки що не вистачає тоді ключових функцій ні про керування розумним будинком, ні там ні будильник завести, ні девайсом покерувати, ні світло ввімкнути. Ну, коротше, таких всіх речей поки що підтримки немає. Буде, напевно, пізніше. Було б дуже дивно, якби вони цього не зробили в майбутньому. Така моя ставка. Тому ідіть, потестіть, там можна і безкоштовно подивитися, не ультру. Я особливого ефекту, коли на ультру підписався, ну, різниці особої не відчув. Але ви потестіть. Яндекс. Якщо ви знаєте таку русняву компанію. Ну, вона, давайте так, вона не російська, вона насправді давно зареєстрована була в Голландії, але вона мала всі права, і очевидно, що основним активом був бізнес саме російський. Продає цю частину російського бізнесу за п'ять і два мільярди доларів, що десь половина від його капіталізації на момент продажу. Чому так продають? Тому що <laughs> руснявий уряд просить, ну, наклада, про, вимагає, у нього є вимога накладання п'ятдесятивідсоткового дисконту на продаж активів в, в компаніях з недружніх країн. А Голландія, очевидно, Нідерланди, вибачте, недружня країна. Ну, що я можу сказати?
<laughs> Не ведіть бізнесу в Росії, бо будете потім все продавати з половиною дисконту. Продають вони його консорціуму там з Лукойлом, оцім всім, коротше, я навіть не буду називати імен, просто продають всім там людям, наближеним до е, керівництва е, держави, е, очевидно. І це дев'яносто п'ять відсотків всіх доходів і активів взагалі цієї компанії. Тобто вони продають, ну, майже всю компанію з п'ятдесятивідсотковим дисконтом. Там залишається пару неросійських бізнесів, стартапів на ранніх стадіях, які вони будуть там розвивати, там їх чотири, здається. Даже не цікаво, яких, якщо чесно. Факт в тому, що і бренд Яндекса, вони теж, вони, коротше, сказали, що вони ребрендинг проведуть, а все, що стосується Яндекс і цього бренду, віддають назад в лоно, і там воно собі буде гнити. Ну, ось так. Все. На сьогодні новин отак от мало. Ну, небагато новин. Такий вийшов тиждень. Але рекомендації я все одно вам підготував, тому що дякую, що прийшли. Які рекомендації? Перша – це Manifest in U A. Це порекомендував Сергій Хвиля в нашому Діскорді, між іншим, порекомендував, куди можна потрапити за рекомендації. Це перелік українських ютуб-каналів на всі різні теми. З їх, ну, статистика там є по ним також, статистика навряд чи комусь потрібна. Я, якщо чесно, використовую його більше як директорію каналів, ну, де подивитися, де є кльовий український контент на різні теми. Він весь протегований, категоризований, можна окремо про айтішку, про технології, про ігри. Мені от не вистачало про технології українського контенту. Я пішов, пошукав, дуже кльово. Рекомендую, ідіть, дивіться, вибирайте. Дуже велика шана редакції, яка це все там збирає і структурує. Друга рекомендація – це величезний cheat sheet такий, або навіть, можна сказати, уроки, і називається An Introduction to S Q L for Weary Data Scientists. Для змучених дата-сайентистів просто сто уроків підряд, величезний cheat sheet від того, як зробити Select один, до виконання запитів в Jupyter ноутбуці і використання віконних функцій, о ер ем і тому подібних речей. Просто все впідряд, однією статтею зайшов, Command F, якщо що треба, знайшов, бігом собі допоміг. А на старті спочатку взяв, пройшовся від початку до кінця і вже в ес кю ел щось розумієш. Не для початківців, не для того, щоб прям вивчити ес кю ел, а для того, щоб рефайнути. Ну, очевидно, вчити по цьому не дуже зручно, але підглядати і продовжувати і допомагати собі вивчати, поки ви це робите, дуже зручно. сто прикладів, все на SQLite побудовано, можна локально підняти, швидко перевірити, more than enough. Дуже кльово в одному місці. Зберігайте. Все, третя рекомендація, швидесенько, це Rise календар. Це Ще одна аплікуха календарна, яка збирає декілька календарів в одне місце, і вона, на жаль, тільки для Mac, але для Windows, можливо, колись теж з'явиться. Дуже зручно, в ньому є можливість шерити слоти доступності, як в Calendly, вам не треба якісь third-party сервіси, ви просто берете, там же шерите, там же можете автоматично зустрічі робити динамічними, він буде їх автоматично роздвигати, він же буде вибирати найкраще місце і резервувати вам автоматично focus time. Дуже зручно, кльово, гарно працює. Я переїхав туди з крону і дуже задоволений. Нагадаю, що якщо у вас є рекомендація, то ви імейлом на dasha собачка dou крапка ua ви туди кидаєте, вам у відповіді ще пришлемо інвайт на наш Discord, де ми ці всі рекомендації обговорюємо і обговорюємо ще й новини, які потрапляють в наступний випуск. Можуть потрапити сюди ці рекомендації. Дуже дякую за ваш contribution. Отакі новини вийшли за минулий тиждень. Для вас зібрав їх і розповів я, Євген Ковалевський. Зустрінемось наступного понеділка. Бережіть себе.